Я навчаюся в LSE вже 12 років поспіль і можу з упевненістю сказати, що піти сюди було правильним рішенням. По-перше, навчання тут проходить як гра. Завдання завжди цікаві та незвичні, не схожі одне на одне. Студент навіть не помічає, як він навчається. По-друге, усі викладачі дуже кваліфіковані та професійні, намагаються створити якомога більш продуктивну атмосферу в колективі. І по-третє, найголовніше, знання англійської тут значно покращуються. Це засвідчують не лише результати проміжних та підсумкових екзаменів, але й те, наскільки вільно я можу говорити з іноземцями та розуміти їх, наскільки я можу розуміти пісні, інтерв'ю, шоу англійською мовою. А також приємні бонуси. Для студентів часто влаштовують пропозиції та акції, а для діточок різноманітні свята та заходи. Тож моя порада: якщо хочете знати англійську мову як native speaker, ідіть саме до LSE.